Феєрверку не буде. У Кривому Розі продавцю піротехніки загрожує в'язниця за спробу підкупити поліцейських. Спійманий на нелегальному продажу салютів тридцятивосьмирічний чоловік прийшов домовлятись з правоохоронцями просто у відділ поліції. Аби копи закрили очі на інцидент, залишив у кабінеті шість тисяч гривень. Але ті зухвальцю відмовили. Тепер замість адмінвідповідальності горе-продавцю загрожує до чотирьох років за ґратами. Тим часом у столиці просто в день ракетної атаки неадеквати налякали цілий район, запустивши перший передноворічний салют.
Просто конченая, сука. Ну как? Ну просто, я думала, я инфаркт.
На цинічний інцидент вже відреагували у Нацполіції. Наразі правоохоронці встановлюють особи порушників. Заявили, за таку зневагу до закону і психологічного стану українців передбачається адміністративна, а в деяких випадках і кримінальна відповідальність. На кожен такий випадок обіцяють реагувати жорстко.
Ми опитуємо людей, які могли щось бачити, чути. Ми встановлюємо, чи є поруч відеокамери, чи є по ходу слідування там ймовірних шляхів відходу цих осіб відеокамери, і пропрацьовуємо всі варіанти. Тому оперативні можливості для встановлення цих осіб у поліції є, тому не думайте про те, що якщо ви десь вночі запустили салют, вас ніхто не бачив, не чув і ви уникнете покарання.